У Полтаві в рамках вшанування 10-ї річниці Дня Героїв Небесної Сотні презентували документальний фільм. У ньому висвітлені події 19 січня 2014 року, які відбувалися на Майдані. Саме ці дні стали переломним моментом, коли мирні протести проти влади переросли у збройне протистояння активістів і Беркута, розповідає представник Українського інституту національної пам'яті у Полтавській області Олег Пустовгар.
Фільм вибудований на спогадах. Цей фільм – це лише частинка спогадів, які увійшли у ширший проект «Майдан. Усна історія». Український інститут національної пам'яті зібрав десь до 500 усних спогадів різних людей про ці події. І от якраз у цьому фільмі подано спогади учасників подій на вулиці Грушевського.
У фільмі зображені перші спалені шини та перші постріли міліції по тисячі людей, пригадує момент з кінострічки студент Дмитро Плахота. Та додає, що сам у 2014 році був ще підлітком, тому мало пам'ятає тодішні події на Майдані, але завдяки таким фільмам має можливість розібратися у всіх подробицях Революції Гідності.
Мені було дуже цікаво дізнатися, як у кінофільмі покажуть Революцію Гідності, тому що мені на той момент було около 14 років, і я практично не пам'ятаю ті події. Пам'ятаю, що був Майдан, що велися протести, що всі люди хотіли за вступ в Євросоюз, і всі були проти нашого тоді колишнього президента Януковича.
Як зазначає Дмитро Плахота, фільм є унікальним, оскільки в ньому зібрано не тільки архівні відео, але й спогади з перших вуст самих учасників.
Це дуже глибока подія, яка, по суті, вирішила наше майбутнє. І тому дуже хотілося подивитися на ці події уже із плином часу, тобто як ми тоді бачили і як воно насправді відбувалося за тінню всіх цих подій, які просто вирували тоді в мережі та на телебаченні.
Фільм створений на основі проєкту Українського інституту національної пам'яті «Майдан. Усна історія».